Ми із кумом не полюєм третій рік. А проте він геніальний чоловік. Хоч ружо своє продав вже давно. Я говорю, ну на що мені воно? Реєструйте, доглядайте, бережи. Ну на що мені морокаться, скажи. Раптом здрастуйте, у кума новина. Вбив дубиною під лісом кабана. Видно, трапився охлялий кабанець, раз по черепу торохнув і кінець. М'ясо є, але порушено закон, бо мисливський не почався ще сезон. Скільки клопоту для себе наробив, хто повірить, що дубиною вбив. Кабанець таки ні року пудів з два, скажуть, бреше, бо тако не бува. Затягли ми кабанця того в сарай. Кум говорить, ти, будь ласка, починай, скручуй вікті соломи й смоли, та гляди мені сарай не підпали. Я тим часом по водичку побіжу, повернувся і смолити поможу. Заходився я кабанчика смолить, диму повно, голова мені болить, де той кум запропастився, де пропав, наче здимів чи у воду десь упав. Взяв я відра і побіг шукать, може, з річки доведеться витягать. Прибігаю, бачу, кума над ставком щось вовтузиться і бовтає дручком. Ти прости мені, говорить, і пробач, упустив відро, не витягнув, хоч плач, а чуже ж воно позичив у куми. Дуже довго те відро шукали ми. Повертаємося з відрами у двір. Пес лютує та біснується, як звір. Ми в сарай, а там повнісінько людей оглядають недосмалений трофей. Двоє у формі, троє просто в піджаках, з олівцями і блокнотами в руках, щось там пишуть, обміряють кабана. А назустріч нам виходить старшина. О, говорить, появилися орли, вже й водичку для обмивки принесли. Одобряю, каже кумі, здоров, молодець не удрав, а сам прийшов. Так в избу давай заглянем на момент і складем офіціальний документ. Посідали ми в хаті за столом. Старшина суворо каже, ну почнем. Папірця моєму кумові дає. І зложи тут об'яснення своє. От, будь ласка, авторучка, излагай, из откуда дичь попала у сарай. Изложи чистосердечно, от души и, пожалуйста, по-русскому пиши. Государственное мы учим шостый год, но пока что не пустили в оборот.
Я трясуся, бо напав на мене страх. Він обом нам припаяти може штраф, або й візьме до району повезе і посадить у холодне КПЗ. Кум спокійно умостився на стільці, написав і розписався у кінці. Я, говорить, нерозбірливо пишу, так послушать об'яснення прошу. Мы такие-то, такого-то числа, завершили по хозяйству все дела и пішли вдвоем по воду до ставка. Вдруг мальчишка прибігає і гука: "Дядьку, дядьку, загорівся у вас сарай". Я до кума: "Швидко воду набирай". Прибігаємо з водою вместе з ним, а з сараю, як із кузні, валить дим. Ми в сарай, а там з дружками старшина позапрятались і смалять кабана. Неізвісно нам откудова й коли кабана того мерзавці притягли. А тому прошу районне УВД, пусть порядок в цьому ділі наведе. Остаточно положити треба край, щоб не лазив старшина у мой сарай. О.